Як тобі проявлятися, щоб гроші приходили легко? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте дивитись таку тему. Подумайте про себе, пишіть в коментарях свій знак зодіаку, чи своє ім'я, чи, можливо, дату народження, щоб цей розклад був співзвучний з вами. І так, як тобі проявлятися, щоб приходили гроші? Дві карти потягнула. Знову у нас тут король пентаклів. Як тобі проявлятися? Так, ще. Ну, дивіться, тут така ситуація, що щоб вам гроші постійно приходили, ну, по-перше, давайте перше, що в нас, це король пентаклів, тобто, скоріше за все, у вас є тил або буде тил, тобто чоловік, який може забезпечити вас, який може дати всю базу, і ви просто далі проявляєтесь в своєму темпі. Для кого це не актуально, то, значить, ви будете таким стабільним чоловіком для себе, знаєте. Щоб гроші йшли легко, тут вам треба насправді тільки послідовна якась дія, постійна дія, постійний запал, постійна, <laughs> постійна, не постільна, іскра в очах, так? Постійно треба мати намір, я хочу мати перед собою цю картинку, чого я хочу. І робити кроки, так? Вони повинні бути чесними, не по відношенню до кого там не ображати, ні не обманювати, не красти, нічого такого. Все повинно бути справедливо по закону. По зірці і по королю мечів, це, знаєте, це дальня дорога, це дальня історія, тобто це не означає, що ви от зараз прийняли рішення, йдете, там робите поступово якісь кроки, і вже завтра у вас є результат. Тут, ну, довга ігра, і вам, щоб отримати дійсно багато грошей, і вони йшли до вас легко, вам треба постійно, планомірно щось робити. Буде такий маленький ріст, але він буде. Але він буде. І кардинальний ріст ви побачите аж потім, аж, ну, через ну, деякий час, можливо, навіть для когось це 6 місяців, а для когось і 6 років, розуміємо, так? Але вам буде комфортно, головне робити те, що ви любите, займатися цим. І щоб ваша душа, знаєте, як раділа від цього, щоб це не було в тягость якусь. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошу до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!